Моє вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Смачні наїдки, яскраві вироби хендмейд, активності та веселощі для відвідувачів. За підтримки Ради оборони міста та фонду «Українська перспектива» в Саксаганському районі провели вже традиційний п'ятий за ліком осінній ярмарок під назвою «Саксаганський формат». Спеціально з нагоди очікуваної події для відвідувачів приготували шоу-програму із виступами вокальних та хореографічних номерів та запрошеними гостями. Як минув ярмарок «Саксаганський формат» та що на ньому було, бачила наша знімальна група.
Пані Ірина буквально власноруч долучилась до процесу створення спільного великого малюнка, на якому всі бажаючі зобразили власне бачення Саксаганського району, якому цьогоріч виповнюється 50 років від моменту створення. І хоча жінка мешкає в сусідньому металургійному районі, але Саксаганський давно вже вкрав частинку її душі подібними масовими культурними заходами. Жінка каже, їх точно має бути більше в Кривому Розі.
Масштабуйте, цікавий формат, тому що люди переносять те, що вони виростили, <laughs> те, що в них є, те, що вони вміють робити. А ми намалювали і виставили те, що в нас є в Україні. Зацікавило все. І петриківський оцей розпис, і мед, і риба, і м'ясо, грибів. Ви собі не представляєте, скільки грибів багато, дуже багато.
А подивитись, дізнатись щось нове та скуштувати смачненького було що. Від хлібобулочних виробів і до щойно приготованих м'ясних страв на вогні. А де гарна їжа, поруч і завжди товари для дому та вироби хендмейд. Окрему локацію презентували представники нових криворіжців з числа переселенців з сусідньої Херсонщини. Пані Наталя разом із родиною через російську окупацію та війну переїхала до Кривого Рогу 3,5 роки тому. Увазі відвідувачів ярмарку пропонує килимки для оселі власного виробництва різних розмірів.
Традиції ярмаркування в Новій Каховці завжди були, тому що ми проводили фестивалі, дні міста масштабні. У нас було Новокаховське подвір'я в чудовому парку на березі Дніпра. Тому це для нас і дуже багато людей приїздило з усієї Херсонської області, і навіть з інших регіонів України. Тому це було дуже яскраво, і ми думаємо, що це все повернеться.
Херсонський хаб на осінньому ярмарку в Саксаганському парку презентували Великоолександрівська та Високопільська громади в синергії із Новокаховським відділом культури. Без осіннього ярмаркування важко уявити собі довоєнну Херсонщину. Втім, і зараз ці традиції продовжують підтримувати спільними зусиллями.
Це велика частина Менталітету українського чому? Оскільки завдячуючи ярмарки, і це давні традиції проведення ярмарок, це наші традиції, і в чому тут наполягаємо ми це? Це на зараз це осіння, це традиції і звичаї. Раніше до війни, як така Херсонщина розпочинала із серпня місяця і закінчила вже в листопаді свої ярмаркові, переходили вже до зимових свят. Завжди на цих святах у нас гастроспадщина Херсонщини. Ви знаєте, що тільки в вересні ми провели Таврія борщ, який в Херсоні, на Херсонщині проводиться. Дякуємо нашим захисникам, що ми маємо можливість вживу, і дякуємо криворожанам, що першими в 22-му році змогли не зупинитися, а зварити борщ для наших тимчасово вимушених переміщених осіб з Херсонщини.
Це вже ювілейний п'ятий за ліком осінній ярмарок «Саксаганський формат». Ця подія вже стала традиційною для цієї частини міста, і люди залюбки цілими родинами приходять та приїжджають сюди за своєю порцією гарних вражень, приємних емоцій та вигідних придбань від виробників.
В першу чергу це свято, щоб трішки вас відволікти від того ганебного нападу, тієї війни, яка зараз відбувається у нас в державі. Це захід і свято для того, щоб ви змогли купити такі потрібні і продуктові товари, і промислові товари за доступними цінами. І, звісно, це те свято, той захід, який вам сьогодні подарує і посмішку, подарує гарний настрій і, дай Боже, і зекономить ще трішки коштів до сімейного бюджету.
За підтримки Ради оборони міста та фонду «Українська перспектива» гостям осіннього ярмарку свої виступи дарували представники вокальних та хореографічних колективів із Саксаганського району. Приємно вразили артисти вуличного театру на ходулях. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Мінус 4 ворожих безпілотники за добу над Дніпропетровщиною. По Нікопольщині ворог бив FPV-дронами, РСЗВ, «Град» та артилерією. Від ворожого терору потерпали райцентр, Покровська і Мирівська громади. Пошкоджені два приватних будинки. По Покровській громаді Синельниківського району агресор поцілив БПЛА. Понівечені дві приватні оселі, газогін та лінії електропередач. Загиблих і постраждалих немає. У неділю у Нікопольському районі від ворожих обстрілів двоє постраждалих. Жінка 66 років оговтуватися буде вдома. Натомість 51-річний чоловік під наглядом лікарів. У населених пунктах понівечено 11 приватних будинків, господарські споруди, заправка. Зачепила також лінію електропередач.
Під масованою атакою РФ цієї ночі була Одещина. Внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на площі 5 тисяч квадратних метрів. Вогонь охопив склади з текстильною продукцією та швейним обладнанням. Також згоріла одна автівка. За попередніми даними, одна людина постраждала. Сумщина була під атакою БПЛА. Від влучання у кількох багатоповерхівках обласного центру вирували пожежі, вибиті вікна у домівках, пошкоджена нежитлова будівля. Внаслідок удару ворожого дрона у Юнаківській громаді поранення отримали двоє людей – 50-річний чоловік та 45-річна жінка. Обох із травмами доставили до лікарні. Попередньо стан обох середньої тяжкості. Внаслідок російського удару по місту Ніжин на Чернігівщині пошкоджено промислове підприємство. Зафіксовані два влучання у виробничому та адміністративному корпусах. Виникла пожежа. Учора вдень у Чернігові внаслідок атаки по одному з інфраструктурних об'єктів поранень зазнали п'ятеро цивільних. Всі отримали необхідну медичну допомогу. Троє шпиталізовані. У Чернігівському районі внаслідок вибуху дрона пошкоджено локомотив. Сталося займання рослинності. Учора вдень війська РФ вдарили авіацію по Харкову. Внаслідок влучань поранено 42-річного містянина. В Ізюмському районі через влучання безпілотника постраждав цивільний чоловік. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу загинула цивільна жінка та травмовано чоловіка. Вранці 13 жовтня ворог наніс удар ворожим БПЛА по Київському району Харкова. Пошкоджено скління вікон, гуртожитку та два цивільних автомобілі. У Юріївці на Донеччині вчора загинула людина. Є загиблий і у Сіверську. Там також пошкоджені 7 будинків. У Костянтинівці пошкоджено 4 багатоповерхівки і адмінбудівля. Є побита інфраструктура і в інших населених пунктах. Усього за добу росіяни 21 раз обстріляли населені пункти Донеччини. За добу у Запорізькій області двоє людей загинули, ще двоє поранені внаслідок атаки дрона в Пологівському районі. Ще двоє людей загинули вранці 13 жовтня внаслідок ворожої атаки на Преображенку. Російський дрон ударив по цивільній автівці. 53-річний чоловік загинув на місці. 50-річна дружина померла від отриманих поранень. Загалом упродовж доби окупанти завдали 570 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, населених пунктах Херсонщини. Зокрема, пошкодили одну багатоповерхівку та 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, газопровід, будівлю підприємства, освітній заклад та приватні авто. Через російську агресію 5 людей дістали поранення. Щоденний внесок Сил оборони до майбутньої перемоги України. Наші армійці протягом минулої доби нейтралізували 1140 окупантів, 232 БПЛА, 109 одиниць автотранспорту, 21 артилерійську систему, 3 танки, 2 ракетні системи залпового вогню та 1 одиницю спецтехніки окупантів. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 10 районів зосередження особового складу, техніки противника.
По всій лінії фронту Сили оборони України протягом минулої доби зафіксували 149 бойових зіткнень на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Слов'янському, Краматорському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. За 1328 днів повномасштабної російсько-української війни Сили оборони нашої держави знищили 427 літаків, 346 гелікоптерів, 11 251 танк, 23 345 броньовиків, 33 599 гармат, 69 242 безпілотники, 64 043 одиниці автотранспорту, 1225 засобів ППО, 1520 ракетних систем залпового вогню, 3859 крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 123 тисяч російських загарбників. У Криворізькому ботанічному саду осіння краса в розпалі. Тут розпочався сезон цвітіння хризантем. Більше сотні сортів цих квітів створюють барвисті килими просто неба. Від червоних і теракотових до ніжно-білих і рожевих. Кожен кущ ніби випромінює світло. Побачити цю красу криворіжці можуть впродовж жовтня і на початку листопада, поки триває золота пора квітів. Усі деталі у сюжеті Анастасії Співак.
У Криворізькому ботанічному саду справжнє свято кольору. Осінь тут не пора прощання, а продовження краси, адже саме зараз там розквіли хризантеми. Їх називають королевами осені, символом тепла, що ще не загасло. Ботанічний сад зараз запрошує містян на сезон цвітіння, який триватиме до кінця листопада.
Ми раді вітати всіх мешканців міста, всіх бажаючих відвідати ботанічний сад на цій ділянці, де представлена хризантема, тому що настала осінь, а хризантема – це королева осені. Вона втілює в собі все прекрасне, що залишилось від літа. Це такі невеличкі, скажімо так, будуть спогади за літо, тому що Україна – це квітуча країна.
Хризантема перекладається з грецької як хрезос – це золото, антомос – квітка, тобто золота квітка. У Китаї хризантему вважали магічною, а в Японії – імператорською. Нині ж вона прикрашає клумби по всьому світу.
В природі існують тільки жовті відтінки кольорів, ви бачите тут темно-бускова, біла, ну біла – це у нас сніжний ельф, є ще снігурочка, він там далі, трошки квітка відрізняється. Сніжний ельф, він от розовіє, квітка відходить і вона починає розовіти. Це більш пізній сорт, ви бачите, він в бутонах стоїть і через тиждень він вже буде квітувати. Ну, тобто Різноманіття, нічого більш красивішого, ніж хризантема, тому і називають королевою осені.
У Криворізькому ботанічному саду квітнуть майже 110 сортів хризантем. Перевагу надають сортам дрібноквітковим і низькорослим. Вони тішать око навіть у похмурі дні, стають останніми барвами перед зимою. Працівники саду дбайливо вирощують ці кущі з маленьких живців, які щороку переносять у закритий ґрунт, щоб навесні знову дати їм життя. Культивують королеву осені у ботсаду вже більше 40 років. Територія саду відкрита для відвідувачів щоденно з 8 ранку до 7 вечора. Вартість квитка 50 гривень. Для пенсіонерів за наявності посвідчення 25. Діти до 6 років у супроводі батьків безкоштовно. Діти військових – 25 гривень. Люди з інвалідністю першої та другої груп, учасники бойових дій за наявності посвідчення безкоштовно. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
У Кривому Розі відзначили День художника. Традиційно місцем зустрічі творчих людей стала міська виставкова зала. Простір натхнення, де вже від початку року презентували більше 30 експозицій. Нова виставка «Яскравий світ творчості» об'єднала понад сотню робіт місцевих митців. Детальніше у сюжеті Анастасії Костенюк.
У міській виставковій залі представили понад сотню робіт живопису, графіки та декоративного мистецтва. У Кривому Розі відкрили виставку «Яскравий світ творчості» з нагоди Дня художника. Серед тих, кого нагородили з нагоди професійного свята – Ольга, викладачка відділу образотворчого мистецтва художньої школи номер 14. Жінка зізнається, мистецтво допомагає дітям знаходити спокій навіть у часи війни.
Працюю я з дітьми в художнього відділу. Діти навчаються у нас різного віку. Ми, так скажемо, боронимо нашу країну на стороні краси, прекрасного, творимо і допомагаємо дітям психологічно трошечки розвантажитися в ці буремні часи.
До перегляду представили понад 108 робіт митців. У місті нині працює близько 300 художників. З них 35 ходять до спілки художників України. При 18 школах естетичного виховання діють художні відділення, де навчаються близько тисячі дітей.
Незважаючи на такі важкі часи, які зараз перебувають в нашій країні, в нашому місті, культура міста продовжує працювати, продовжують працювати наші художники, наші митці. Сьогодні ми святкуємо таке свято, свято митців, День художника. І дуже приємно бути у цій виставковій залі. В нашому місті понад 300 художників працюють.
Щороку у Кривому Розі проходять 7 конкурсів образотворчого мистецтва всеукраїнського рівня. Митці продовжують творити, надихати та підтримувати українців навіть у складні часи.
Хочу сказати, що ми з вами вже традиційно зустрічаємось саме у виставковій залі. Виставкова зала – це такий маленький сімейний плацдарм для усіх митців, а особливо і митців Центрального міського району, який дає можливість зустрічатися.
Зустрічатися, спілкуватися і обговорювати вашу творчість.
Експозиція «Яскравий світ творчості» триватиме до 10 грудня за адресою вулиця Олександра Поля, 2. Виставку можуть відвідати всі охочі мешканці міста. Попри складні часи, культурне життя не зупиняється. Цього року у виставковій залі вже відбулося понад 30 виставок. Перший міський вітає всіх зі святом та бажає всім натхнення, гармонії та скорішого миру. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.
Кривий Ріг попрощався з двома мужніми захисниками – Олександром Мандровим та Віктором Ущаповським. Обидва воїни тривалий час вважалися зниклими безвісти та, на жаль, повернулися додому на щиті. Вони боронили Україну на найгарячіших напрямках і до останнього виконували свій обов'язок. За мужність і відданість нагороджені відзнаками за заслуги перед містом. Побували на прощання і наші кореспонденти.
Кривий Ріг провів в останню путь двох мужніх воїнів, яких вважали безвісті зниклими. Рідні чекали їх, але диво не сталося, і вони повернулися додому на щиті. Свій бойовий шлях Олександр Мандров розпочав ще у 2014 році, коли його мобілізували до лав українського війська під час АТО. Після повернення додому у 2015 році намагався повернутися до мирного життя. Працював, але війна знову покликала. У 2022 році чоловіка мобілізували повторно, і він став до лав 13-ї бригади «Хартія» Національної гвардії України, служив мінометником.
Був дуже чудовою людиною, всім допомагав, нікому ні в чому не відказував. Хорошим батьком був, воспитував дитину, дитині вже 18 років. Дуже брат хороший, син хороший.
Під час повномасштабної війни Олександр встиг побувати на багатьох напрямках – Херсонському, Лиманському, Куп'янському та Харківському. У 2023 році разом із побратимами проходив навчання у Німеччині, після чого повернувся на фронт.
Ми повинні розуміти, що там в вічності людина дає звіт про своє життя. Як вона жила, що вона робила, якими вчинками вона запомнилась тим людям, які продовжують жити тут, і запомниться наступне покоління. І наші воїни-захисники, наш воїн Олександр, пішов до вічності, залишився по собі добру пам'ять, як воїна-захисника.
25 травня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Лук'янівці Харківської області зв'язок із ним обірвався. Тривалий час оборонець вважався безвісті зниклим. Родина шукала його всюди через військові структури, Червоний Хрест, волонтерів. Як виявилося, Олександр загинув від вибухової травми внаслідок авіаційного удару. Тепер йому навіки 39 років.
Другий воїн, чиє ім'я обірвалося назавжди – Віктор Ущаповський. Йому було лише 41 рік. У мирному житті він працював у приватній фірмі, встановлював кондиціонери, вмів лагодити сантехніку, допомагав всім, хто звертався по допомогу. Його знали як людину із золотими руками і добрим серцем.
Добра душа, не обіда, не оскорбить, не по грубе слово ніколи не это. Всегда сонечко, зайчик, котик.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, криворіжець не зміг залишитися осторонь. У січні 2023 року пішов боронити країну. Службу розпочав на Харківщині і саме там зустрів свій останній бій. 19 вересня він говорив із коханою по телефону, а вже ввечері зв'язок обірвався. Наступного дня дружині повідомили, що чоловік зник безвісті. І за 2 дні надійшла страшна звістка – Віктор загинув. Обох захисників нагородили нагрудними знаками за заслуги перед містом. Відтепер вони будуть спочивати на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Слава навіки героям! Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського. Та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.